Сьогодні проговоримо про питання, які задають на співбесіді, коли це стосується S Q L, коли ви претендуєте на рівень S Q L Developer Middle Plus. Тобто це питання, як правило, для junior позиції не задають. Ну, на моїй практиці не задають, але, можливо, хтось в компанії і для джуна таке буде задавати. Е, Моя практика каже, що це питання стосується рівня Middle Plus. Давайте розберемо, про що ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо сьогодні говорити про constraint и. Що таке constraint и? Якщо дословно просто зробити приклад, це обмеження. Це обмеження, які ми можемо накласти на якусь табличку або на ряд якихось табличок. І давайте в першу чергу проговоримо е, всі види constraint ів, а далі я на практиці проговорю, покажу, ми постворюємо таблички, постворюємо constraint и, і все на практиці, на прикладі розберемо. Дивіться, є шість найпопулярніших у таких е, обмежень. Перше — це UNIQUE. UNIQUE гарантує, що всі значення стовпчику будуть унікальні. Далі є обмеження not null, тобто вимагає, щоб стовпчик не допускав значення null. Далі є primary key, визначає, що у стовпчику будуть тільки унікальні значення і там не буде null значень. Foreign key встановлює зв'язок між таблицями, забезпечує правильність посилань на записи. Обмеження check перевіряє, що відповідає значення певним умовам. Е, І є у нас останнє таке обмеження default, встановлює стандартне значення до стовпчика. І тепер давайте все розберемо на практиці. Я зараз підключаюся до бази даних. І е, давайте в першу чергу створимо ось таку табличку. Зараз я проговорю кожен рядок. Я хочу створити е, табличку тарифний план. Давайте уявимо, що у нас зараз така буде база даних, де ми будемо зберігати дані про інтернет. Ну, наприклад, ми маленька інтернет-компанія, і нам от перше, що потрібно, це зберегти якісь тарифні плани, типу там на сто мегабіт, на двісті мегабіт і так далі. Що у нас є в цій табличці? У нас є поле tariff I D, він типу number, типу даних number. І от ми на, робимо перший constraint, ми на перший стовпчик, це по класиці, так робиться на ідентифікатор, який є в табличці primary key. Далі ми робимо другий стовпчик tariff name, і дивіться, яка тут історія. Ми отут після типу даних, коли прописали, що це тип даних varchar максимум п'ятдесят символів, ми сказали, що у нас буде constraint not null. Тобто в це поле при вставці даних неможливо буде записати значення null. Ну, до речі, по логіці хочеться зробити і до прайса, тобто це ціна. Ціна теж не, ну, не, не повинна бути такого, що в нашій табличці тариф план є в price null значення. Тому я теж тільки ну, додав це обмеження not null. Ну і це якийсь опис, ну там уже не будемо робити, може буде опис, може не буде опис. Я створюю цю табличку. Ось вона у мене створилася, tariff plan created. Тепер я відкриваю отут зліва таблички і клікаю на табличку tariff plan, натискаю Open. Для чого? Для того, щоб вам показати, що отут в властивостях таблички є така менюшка Constraints. Якщо її відкрити, то от у нас тут є вже, ми тільки но створили табличку, і ми бачимо тут три constraint а. Дивіться, constraint type. У нас є constraint type check, який саме у нас недопустимо Тобто воно перевіряє, що поле буде is not null. Яке поле? Ось тут видно. Тобто тут видно, що у нас є якийсь constraint, а знизу от видно, на, який, на яке поле цей constraint застосовано. І отут є constraint name, його база даних при створенні таблички, при створенні constraint на якесь поле автоматично генерує якийсь name. Ми зараз будемо по цьому name перевіряти, як воно працює. Тому constraint name треба трошки, ну, теж треба сюди увагу нашу приділяти. Є у нас далі ще один check, це бачимо, да, на column name price, і primary key є на tariff I D. Відразу скажу, що primary key – це, в принципі, аналог індекса. Коли ми створюємо на якийсь стовпчик primary key, автоматично primary key є індексом. І якщо зараз перейти в менюшку індекси, ми тут побачимо індекс створений. Дивіться, index name, ну давайте будемо останні чотири циферки запам'ятати, вісімдесят шість тридцять сім. Якщо в constraint перейти, ось точно такий constraint name вісімдесят шість тридцять сім, він же є індексом. Ось точно така назва, і дивіться, у нього властивість unique. Тобто ми не можемо в поле, на яке построєний цей індекс, він же primary key. Тут от ми бачимо в індексі теж, що от на поле tariff I D. Ми не можемо сюди вставляти якісь дублі. І це нормально. Це якраз ми за рахунок constraint ів налаштували такі мінімальні властивості в табличці, за рахунок яких ми не зможемо заінсертити так звану аномалію даних. Тобто, ну, по суті, кашу-малашу не можемо сюди заінсертити. І давайте зараз спробуємо заінсертити перший рядок даних. Наприклад, я хочу заінсертити ось такий рядок даних. Я хочу в наш, нашу табличку тариф план заінсертити от в tariff I D ідентифікатор один, це у нас буде tariff name, це буде у нас price п'ятдесят, ну, в даному випадку, наприклад, п'ятдесят гривень, і якийсь опис, да, мінімальний тарифний план на інтернет. Запускаю цей insert і бачимо, що у нас одна row inserted, тобто у нас insert красиво відпрацював. Чому він красиво відпрацював? Тому що були виконані всі вимоги constraint ів. Тут у нас нема null значення, воно заінсертилось. Тут у нас null значення теж нема, воно заінсертилось. І тут нема null значення, воно заінсертилось. Давайте перевіримо select ом. Ось у нас один рядок є. Добре. А якщо я захочу зараз заінсертити ось такий рядок. Другий тарифний план хочу заінсертити, і я хочу заінсертити ось такий. Вже бачимо п'ятдесят мегабіт у нас tariff name, бачимо ціна сто гривень, це у нас середній тарифний план, але зверніть увагу, я ось тут теж один прописав. Пропустить такий insert база даних в цю табличку? Не пропустить. Очікуємо помилка Unique Constraint. Зверніть увагу, в помилці ми бачимо назву constraint, яка не дала нам зробити insert вісімдесят шість тридцять сім. Якщо перейти сюди, ось це наш constraint name. І він якраз не дозволяє нам робити дублі, тому що це перша властивість primary key. Неможливо повторювати значення. І тут, в принципі, навіть воно нам каже, яку властивість воно нам не пропустило. Тобто unique. Я такий: ой, що воно там unique?
Там у мене одиничка, такий думаю, блін, та коротше, пропишу там просто null, не розумію, що від мене хоче база даних. Зроблю такий insert, наприклад. Тут буду натискати періодично карандашик clear, щоб оці всі штучки очистити. Очистив і хочу зробити ось такий insert. Бум! Ні, у нас знову нічого не вийшло. Знову ж таки, ми бачимо, що у нас cannot insert null значення в тарифний план tariff I D. Тобто воно тут уже, коли я на null значення перевіряю, бачите, воно не по constraint нам виругалось, а воно нам навіть сказало, що в полі tariff I D неможливо заінсертити null значення. Це, це теж спрацював оцей primary key. Тому, щоб нам красиво заінсертити, отут треба двоєчку проставити. І давайте, до речі, перевіримо, а якщо я ось тут null захочу прописати. Пум. І нам теж не дало заінсертити, це очікуємо, тому що, бачите, теж cannot insert null в tariff name. Тобто, ось сюди, бачите, ми прописали not null. І точно так воно б і на- і воно б виругалося б і на price, але я вже не буду робити. Давайте все ж таки, от ми, типу, інсертили, інсертили, бачили якісь помилки, зрозуміли, що ми щось не те інсертимо, і в підсумку ось такий insert зараз очікуємо повинен пройти. Пробую, є один row inserted, запускаю. От у мене вже є два рядки, тобто два тарифних плани. Ну і, наприклад, для розуміння хочу ще третій заінсертити, ось такий. Да? Наприклад, я захотів зробити тут null і тут null, чомусь, не знаю чому. Такий от я не, типу, ну, трошки протупив, типу, при інсерті, але оцей, оці моменти якраз трошки натупив, щось не те вписав в insert, для цього якраз і потрібні constraint и, щоб якусь фігню не заінсертити, щоб не було аномалії даних. Воно каже, в tariff name, воно е, по черзі перевіряє перший попавшийся constraint. Воно каже, в tariff name повинно бути якесь значення. Я такий: добре, добре, зараз я тобі зроблю tariff name. Прописую це ось в цей стовпчик, другий, прописав tariff name, такий оп, insert. А воно інший constraint каже: ні, так у тебе і в price і не повинно бути null а. Я такий: о, точно, узнав ціну для цього тарифного плану, прописав сто п'ятдесят, запустив, і вже після цього один row inserted у нас теж виконався. Запускаю, і от у мене є табличка тарифний план, вона по класиці буде у нас називатися як табличка довідник, тобто це довідник наших тарифних планів. І я бачу, що я три insert а зробив коректних, після цього роблю команду commit для того, щоб після insert у у нас все зафіксувалося. Commit completed. І давайте тепер перейдемо до створення наступної таблички. Наступну табличку ми будемо створювати клієнти. У нас є тарифні плани, і ми хочемо до цих, ці тарифні плани застосувати до наших клієнтів. Давайте я буду це робити. Зараз буду створювати табличку і проговоримо, що тут. Ми зараз тут побачимо всі наші наступні constraint и. Так, створюємо табличку Clients. До першого поля робимо primary key, щоб там знову ж таки були тільки унікальні значення при insert і і не було null значення. Дивіться, до first name і last name я кажу not null, це обов'язкова умова. Я хочу знати ім'я і прізвище свого клієнта. Дивіться, до стовпчика phone я застосовую constraint unique. Це теж логічно. Не може бути таке, що у першого і другого клієнта один і той же номер телефона. У кожного новий номер телефона унікальний. І для цього такий логічний constraint. Далі у мене є поле gender. І я до цього гендера, ну, це у нас стать, дивіться, що я роблю. По-перше, логічно тут дати тільки один символ, тому що ми будемо там зберігати тільки один символ. І тут я перевіряю оце constraint ом check. Я таку властивість на стовпчик застосовую, що в полі gender буде тільки значення, тут регістр важливий, M і F, тобто male, female. І воно у нас ще і not null. Тобто мож, треба точно заінсертити або M, або F в верхньому регістрі, і null значення теж не проскаче, не проскочить, тому що повинен бути, повинна бути стать. Далі є discount, типа це знижка. І я теж роблю constraint типу check, що у нас discount може бути тільки від одного до двадцяти. Це типу в відсотках, типу там один відсоток, один відсоток знижки, там десять відсотків знижки і максимум двадцять відсотків знижки ми можемо застосувати до нашого клієнта. І у нас є тариф I D, оце якраз буде тариф I D, це у нас, дивіться, яка фішка, це теж дефолт значення, це constraint. Тобто, якщо ми при інсерті не будемо передавати в поле тариф I D якесь значення, у нас за умовченням застосується до клієнта тариф I D один, типу мінімальний тарифний план. Це така логіка, це нормальна логіка, класична, що от, що у нас якийсь тарифний план повинен застосуватися, як мінімум мінімальний. І оце якраз я тут красиво прописав, що дефолт один, і знову ж таки null значення ні, не проскочить. Треба якесь значення. Якщо хтось буде в наглу туди інсертити null, при інсерті не вийде. І отут дивіться, останній constraint, який ми розбираємо, це foreign key. Я кажу, що у мене по стовпчику тариф I D, ось по цьому, є референс, тобто посилання на стовпчик іншої таблички. На яку табличку? У ту табличку, яку ми створили до цього, на табличку тариф план. І там теж є стовпчик тариф I D. Тобто, щоб оця штука спрацювала, у нас перед цим вже повинна була створена табличка тарифний, тариф план. І ми її створили. Тобто тут важлива ще послідовність створення таблиць. Перша табличка — це табличка довідник, ми її створили, а вже з, з таблички Clients ми будемо посилатися на тарифний план. І, і що оцей foreign key нам дасть? Якщо у нас, ми, пам'ятаєте, створили в табличці тариф план тільки три тарифних плани. один, два, три. І якщо хтось буде інсертити в табличку Clients четвертий, наприклад, ну, ідентифікатор тариф I D чотири, то буде помилка. Очікуємо нормальна помилка, тому що у нас не існує четвертого тарифного плану. Ми не можемо застосувати до клієнта тариф I D чотири, його нема. І це, це якраз за foreign, рахунок foreign key ми будемо контролювати. Давайте я створю оцю табличку.
Ось у нас table clients е, created. Тут треба натиснути refresh. У нас створилася табличка clients. Я теж її зараз натискаю Open. І дивіться, яка тут ситуація. Я ось теж перейшов в менюшку constraint, і дивіться, скільки constraint ів у нас зараз в цій табличці. У нас є ряд constraint ів check, бачите, на not null ми перевіряємо, е, first name, last name, gender, tariff I D. У нас є check на поле тариф, на поле gender, що у нас воно тільки M або F. У нас є check на поле discount, що воно у нас буде тільки в межах від одного до двадцяти. У нас є primary key на поле I D, це значить, буде тільки унікальне значення тут, і null, null значення теж сюди ми не зможемо заінсертити. У нас є unique на поле phone, тобто тільки унікальне значення буде зберігати поле phone. І є foreign key на стовпчик tariff I D, і тут ми бачимо, що є R-table, це reference table, на, бачимо tariff plan, на tariff plan і стовпчик, стовпчик, стовпчик. Ну, в цій менюшці я не бачу стовпчика, на який ссилається. Ну, взагалі там можна подивитися select ом, ну, тут S Q L Developer нам не промалював. Ну, ми та створювали, ми пам'ятаємо, що цей foreign key, він ссилається стовпчиком Tariff I D на такий же самий стовпчик Tariff I D, тільки в табличці тарифний план. І у нас є, от ми бачимо constraint name, це в табличці Clients, а оце constraint name reference таблички, він по-іншому називається. І дивіться ще, яка особливість. Коли ми, це я вже на попередній табличці розказував, коли ми створюємо primary key, автоматично створюється індекс. Це нормально. І фішка така, що коли ми робимо constraint unique, за рахунок цього теж створюється індекс. Дивіться, отут у нас unique вісімдесят шість сорок п'ять і у нас є primary key вісімдесят шість сорок чотири. Якщо ми перейдемо в індекси, ми побачимо там два індекси. І у нас, виходить, ми за рахунок primary key зробили unique на поле I D, і за рахунок constraint unique ми теж створили якби індекс, який буде зберігати тут тільки унікальні значення, це на поле phone. Ще хочу проговорити, що primary key в рамках одної таблички можна створити тільки на один стовпчик. Якщо нам треба повторювати якісь е, значення, ну, типу, щоб властивість primary key застосовувалася на інший стовпчик, то це вже робиться за рахунок чеків. Ну, по суті, от ми зараз от, от цим чеком ми взяли і замалювали властивість першу е, primary key, щоб там були тільки унікальні значення. А за рахунок А, до речі, ну, якщо б нам треба було тут ще поставити, щоб, ну, обов'язково було в полі phone not null, ну, це б треба було прописати. Але от при е, архітектурі, при архітектурному рішенні, е, коли ми прописували цю табличку, створення цієї таблички, ми прийняли рішення, що все ж таки null значення там можна. Ну, типа, немає номера телефона, ну нічого. Потім, якщо що, запишемо там в майбутньому. Але повторення точно ми изначально будемо виключати за рахунок цього е, чеку, за рахунок constraint unique. Тому у нас, по суті, тільки одна властивість е, повторилася від primary key, тільки unique, але null значення там ми зможемо зберігати в полі phone. Ми це не прописали, але можна було прописати. Так, ну тепер давайте перейдемо до наповнення даних цієї таблички. Перше, що я хочу зробити, зверніть увагу, я хочу додати, додати першого клієнта, е, ідентифікатор один, Кирил Тюбікович, є номер телефону, нема у нього discount а. І зверніть увагу, я в полі тариф I D ось тут не прописав. Це я хочу вам показати, що якщо в полі тариф I D нічого не прописати, то там за умовченням при insert і одиничка автоматично пропишеться. І давайте я спробую запустити оцей insert. Я пробую його запускати, і у мене очікуємо помилка check, check constraint на отакий от constraint. Name отакий вісімдесят шість сорок два. Давайте я відкрию знову ж таки табличку Clients, перейдемо в constraint і подивимося вісімдесят шість сорок два. Це оцей check нам не пропустив. І тут ми повинні зрозуміти, що тут M і F в верхньому регістрі. А я е, захотів отак. Ні, за рахунок constraint не прокотило. Тому тут треба на верхній регістр е, поміняти. Е, і цей insert вже пройшов. Бачите, оце така була у нас помилка при insert і. Ми проаналізували, проаналізували помилку, подивилися, який constraint за це відповідає, і такі: о, точно, треба було просто в верхньому регістрі. Давайте перевіримо. Я зараз роблю select from clients, і дивіться, у нас от наша M прописалася, і ось що я вам хотів показати: за рахунок constraint default у нас за умовченням прописалася одиничка. І це нормально. І у нас є одиничка в тарифному плані, в нашій табличці тариф план. Пам'ятаєте, ми створювали там один, два, три. Тому все чітко спрацювало, і у нас insert пройшов. Тепер, наприклад, я хочу зробити ось такий insert. Наступного клієнта хочу додати. От тут у нас двоєчка, вже по primary key не будемо там гулятися. Там ми зрозуміли, що null значення не прокатить і повинно бути унікальне значення. Наступне якесь. Данило Драконов, якийсь номер телефону, це у нас теж mail. І дивіться, що я тут роблю. Наприклад, хочу спробувати зробити знижку тридцять і тарифний план чотири. Прокатить таке? Я вже бачу, що не прокатить за рахунок наших constraint ів. Перше, що мені каже база даних, check constraint вісімдесят шість сорок три. Давайте дивіться, що таке вісімдесят шість сорок три. Це оце. Тут у нас прописано, що на поле discount, column name discount, значення допускається тільки від одного до двадцяти. Я такий: о, блін, точно, перевірив там служебку, поговорив там з кимось, і мені сказали: ні, у нього максимальну знижку ми можемо дати, у нас максимальна знижка двадцять. Я такий: точно, міняю на двадцять і е, пробую запустити цей insert. Пробую, у мене наступна помилка, нормальна помилка, дивіться, воно каже, що отакий constraint parent key not found, тобто воно не знайшло значення чотири в табличці тарифний план. Тому що ми якраз отут прописали reference, зв'язок між двома, двома цими табличками по полю тариф I D. І давайте дійсно подивимося, вісімдесят шість сорок шість.
Це у нас оцей foreign key, е, constraint type foreign key по tariff I D, і ми можемо, типу, заселектити цю табличку. Отут є R-table, reference table, ми можемо цю табличку, типу, швиденько заселектити. Це от коли ми на реальному проєкті аналізуємо е, помилку і такі, оп, заселектили цю табличку. І бачимо, що дійсно, блін, у нас же ж тільки три є тарифних плана, а ми якийсь четвертий хочемо е, сюди заінсертити. Не прокатило. І це нормально, тому що було дуже розумно створена ця табличка. Якщо б ми туди заінсертили чотири, що, який би тарифний план був, був би? Це була просто аномалія даних, це криві дані, це якась фігня. А за рахунок constraint ів такої фігні неможливо зробити. Тому ми зрозуміли, що у нас тарифний план е, четвертого нема, там перепровірили знову ж таки служебку по цьому клієнту і зрозуміли, що йому тарифний план третій треба. Очищую тут карандашиком і спробую цей тарифний план вже з цим тарифним планом додати клієнта. Бачимо, що вийшло. Давайте заселектимо. Ось у нас є тарифний план три, у нас є discount двадцять, у нас стать male і так далі. Бачите, як у нас все красиво. І давайте наостанок ще спробую додати третього клієнта. Хочу додати клієнта третього, Кіра. Нема у нас last name, зверніть увагу. Повинна бути, очікуємо, помилка. Ну, ми то вже розуміємо. Зверніть увагу, що тут номер телефону точно такий, як тут. Даємо знижку двадцять, тарифний план два, female. Тобто оці значення повинні пройти. Очікуємо. У нас тарифний план два є, знижка від одного до двадцяти, F по чеку, оцей гендер F, F. Тобто у нас зараз повинна бути помилка якась або по полю phone, тому що точно такий номер телефону, як у цього, у цієї людини, або ось оцей. І воно якось зараз по черзі, по черзі або на це виригується, або на, на це. Давайте перевіримо. Чинь. І вона каже cannot insert null в last name. Точно, у нас повинно бути прізвище. Ми такі перевірили, перевірили, точно, у нас є прізвище у Кіри, і прописали. Це у нас Кіра Хатюшина. І спробували зараз insert зробити. Пум! Опа, тепер у нас unique constraint на constraint name вісімдесят шість сорок п'ять. Що це таке за constraint вісімдесят шість сорок п'ять? Це unique constraint на поле phone. Тобто неможливо додати, ми спробуємо якийсь дублікат записати. Не прокотило за рахунок constraint. Перепровірили, дізналися номер телефона Кіри Хатюшиної і отакий номер телефона хочемо заінсертити. Запускаємо, це у нас такий insert уже пройшов. І таким чином у нас є вже три клієнта. Достатньо непогано для старту компанії, яка займається інтернетом. І робимо коміт. Тобто фіксуємо наші інсерти в табличку Clients. І тепер у нас є наостанок, да, табличка довідник з своїми constraint ами і є табличка client, яка ссилається на наш довідник по полю тариф I D. Ми можемо тільки I D-шки такі застосувати, які є в нашій табличці довідник, табличка довідник тарифний план. І тут теж є ряд constraint ів на це поле, на це поле, ну, практично на кожне поле. От таким ось чином ми пройшли практично, що таке constraint и, або, якщо казати перекладом, обмеження. Це дуже популярне питання на співбесіді на S Q L. Будь ласка, якщо будуть ще якісь додаткові питання на цю тему, пишіть в коментарях.